Сьогодні в мене дуже смачна страва – це млинці із м'ясом. Не просто з м'ясом, а з рубленим м'ясом і з білими грибами. Як я її готувала? Дуже-дуже просто. Подивіться відео. Ну що, починаємо. Зараз я беру яйця, вибиваю 4 яйця, вибиваю сюди, додаю сіль, цукор, солі 1 чайна ложка, цукра 2 столові ложки. Тісто для млинців із м'ясом, із солоною начинкою повинно бути солодкувате. І саме цукор робить їх такі, знаєте, красивими, трішки підсмаженими. Вибиваю яйця, цукор. У мене начинка м'ясо і гриби білі, цибулька і рослинна олія. М'ясо я проварила, а ви можете взяти просто сирий фарш, туди додати багатенько цибульки свіжої, і можна це все запекти в рукаві в духовці. Теж дуже смачно. Але я проварила м'ясо, навіть сьогодні я не перекручувала, а нарізала дрібненько, підсмажила цибульку, додала білих грибів, додала трішечки вершкового масла і сіль, і спеції за смаком, все. І начинка в мене вже холодна, охолоджується. Це я не показувала, тому що це дуже-дуже швидко все робиться. Так, зараз я швиденько це перемішую все. І додаю сюди, я роблю на око, зараз я помірю. Я додам зараз 1 стакан борошна, перемішаю, це щоб не було у нас грудочок, але буде більше. Я беру 500 мл молока і далі буду додавати кипячену воду, прямо крутий кип'яток. Тому зараз я перемірюю і скажу вам, скільки потрібно борошна. Я думаю, склянки 2 піде сюди борошна на цю кількість молока. А водичку вже будемо на око наливати, щоб робити консистенцію. Так, розмішую. Бачите, як гарно, щоб не було грудочок. І зараз іще один стакан додам. Так. Трішечки. У мене цей стакан 250 грамів. Так, трішечки молочка починаю додавати, щоб легше було. Не потрібно ніякого міксера тут. Так, ще молочка. Ось по молочку я дивлюся. Я не спішу все молоко виливати, тому що я буду дивитися по консистенції. Можливо, мені потрібно додати, ото ложка залишилася із склянки борошна, тому я не дуже поспішаю. Так, додаю ще молочка. Це можна зробити все дуже швидко, потім ще процідити через сито. Але я за весь час скажу, посуду потрібно, щоб було якомога менше. Так, ще можна все молоко вже вилити. І десь 150 грамів кип'ятку потрібно буде додати. Все, чекаю кип'яток.
150 мл крутого-крутого кип'ятку. І додаю сюди 80-100 мл олійки. Дивіться, яке тісто гарне, немає грудочок. І залишаю хвилин на 15, щоб це тісто постояло. Відразу випікати не потрібно, тому що клейковина борошна повинна відкритися. Як тісто виглядає половником, дивіться. Бачите? Ось я ставлю, як стікає повільно. Тому що якщо загусте тісто або зарідке, ви не зможете його смажити. Ось. Я перевертаю, і в мене ось малюночок є ще. Отак повинно у вас бути. Так, ставлю пательню. Можете ту, що для млинців, можете на якій ви смажите. Я нічим не змазую. Подивимося, можливо, перше можна буде змастити чи олійкою, чи салом. І обсмажуємо. Не потрібні тут такі, бачите, там є малесенькі дирочки, але мені не потрібно великі, тому що начинка буде будь м'ясо, будь сир, щоб вона у нас не витікала. Тому такий м'якенький, але не дирчатий млинець повинен бути. Так, підсихає, вибачте, рукою вас заділа. Бачите, мене ця сторона чомусь більше припікає. І зараз я так, не дуже засмажуйте. О, дивіться, яка красота. Все перевертається, тобто ті інгредієнти, які я вам сказала, це дуже гарне тісто виходить. Дивіться. Навіть без змащування все перевертається. Обсмажимо одну сторону більше першу, тут буде начинка, а тут трішки менше, тому що ми будемо ще потім обсмажувати. Тобто трішки схватилося і достатньо. Ви можете знімати, бачите, все вільно ходить. Можете кидати блини так, як професійні кухарі, але я вважаю, що це просто так красиво. А так, хочете прямо на тарілку знімайте, а хочете просто берете отак і отак на тарілку. І викладаємо. Все, смажимо всі-всі блинці. Це саме головне зараз – перепекти всі млинці. Займає це деякий час, але це дуже смачна страва, її любить кожен. Якщо у вас є бажання, ви можете поставити дві сковорідки і швиденько все це пересмажити. Я нікуди не спішу, тому я на одній сковорідці це все роблю. Млинці охололи, я із холодильника достала м'ясну начинку. Що в мене тут є? Тут я свинину відварила, білі гриби підсмажила із цибулькою, одну маленьку морквинку на дрібній терці потерла. І це все Спасирувала на сковорідці. Ви м'ясо можете прокрутити через м'ясорубку, я його дрібно-дрібно так подрібнила. Сіль і спеції за смаком. Тепер що? Беру млинець, одна сторона більш засмажена, інша менше. Ми будемо ще підсмажувати, тому завертаємо, це у нас буде середина. Викладаємо фаршу, десь ложку, і завертаємо, як це ми робимо завжди. Можете робити це такою, як кажуть, трубочкою і потім навпіл. У мене отак буде, щоб кожний мав один блинець. Завертаю, викладаю на деко і потім будемо підсмажувати, коли всі заверну. Тому що якщо зробити там декілька, тільки у вас там сковорідка поміщає 2-3, то так незручно, а так зручніше. Все. Можна навіть прямо, щоб стіл був чистенький, берете такі тонесенькі, такі тонесенькі млинці. Так, берете і прямо тут. Якщо хочете, щоб було більше соковите, можете додати трішки майонезу. Ну, я додавати не буду. Отак. Робіть, щоб цей шовчик був внизу. Дивіться, скільки вийшло. У мене було десь грамів 400 сирого м'яса, тому скільки ось вийшло. І ще млинці залишилися. Не знаю, мабуть, штук 6 млинців залишилося. Все, тепер, якщо ви будете відразу подавати, то сковорідка, вершкове масло. І підсмажуємо з двох сторін, щоб трішечки-трішечки так підрум'янилося. Начинка у нас повністю готова, тому нам готувати і тушити це нічого не потрібно. Тут саме головне, коли подаєте, щоб оця шкірочка була хрусткою.
Зараз я додала трішечки рослинної олії і трішки вершкового масла.
Все.
Можете на чисто вершковому маслі будемо підсмажувати наші млинці. І все, і будемо куштувати. Можете менше додавати. Бачите, я положила так щільненько, щоб масло, тому що вершкове масло, воно, як би ви не старалися, воно починає підгоріти. Горіти. Тому я, бачите, перевернула і зараз просто засмажую до скоринки. І все, вже отак. І досить.
Ну що, я запрошую вас. Млинців багато, на всіх вистачить. І давайте скуштуємо, що ж у нас вийшло. Цей декор поки що. Приберемо сметана, кетчуп, що ви бажаєте. Хрусткі які. М'якесенькі. Дивіться, яка красота. Аромат білих грибів відразу відчувається. Куштуємо. А сметанки? Давайте трішки сметанки додамо. Вже це смачно, без пафосу, без зайвих слів. Я хочу, щоб ви приготували млинці саме по цьому рецепту. Я бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою. Діліться відео в соцмережах із своїми друзями. Це дійсно, цей рецепт заслуговує вашої уваги. І на кожен день, і на святковий стіл. Запрошую вас до млинців. Заходьте. До побачення, до нових зустрічей.